Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так, коли станеться ваша доленосна зустріч, думайте про себе. А я думаю тільки про вас. Туз меч, е, мечів. Угу. Пуста карта. Ви знаєте, тут є людина, яка дуже хоче вас утримати. Вона вважає вас цінністю. Не факт, що вона робить це, що ви відчуваєте, що ви його цінність, але... І ця людина, до речі, вважає, що ви є його. Він не готовий вас нікому віддавати, але зараз туз мечів ви з ним не спілкуєтесь. І пуста карта, кажуть, вам не треба нічого більше знати. До речі, завтра я, завтра, ну, да, збираюсь йти в поліцію. Ви розумієте? Я запросила прибрати одну жінку, залишила її на чотири години. Вона тільки помила пол, взагалі більше нічого не зробила. Коли я пішла їй показую, що не так, вона сказала, а ну мені все зрозуміло, все понятно, я пішла. Я кажу, киньте мені картку, кинула їй тільки за помиття полів. Тепер вона мене пише, страчує мене, по ночам дзвонить. Я їй попередила, що досить цього робити. У мене є всі фото, як вона нічого не прибрала. Тож завтра йду в поліцію, нехай її приборкають. А як би ви поступили, напишіть. П'ятірка чаш. Тобто ви не отримали в якихось відносинах те, що ви хотіли. І це чоловік із минулого. Боже, в мене вже посмішка така, вибачте, тому що мені вже смішно. Ну він іде і йде. Ну коли ти перестанеш? Мене вже феєчки питають, що скільки можна. Так, чоловік із минулого, десяткою мечів, він дуже страждає. У вас з ним взаємне кохання з цим чоловіком, але ви дуже різні по якимось параметрам. Я не знаю по якимось параметрам, або різні за соціальним статусом, або різні за віком, або за зовнішністю, або ви зірка, а він не зірка. Ну там щось є, треба зробити вибір в ваш бік. І тут ви захищаєте від нього свої особисті кордони. Та коли станеться ваша доленосна зустріч? Туз пентаклів, вона у вас мільйон відсотків буде. Туз пентаклів, але це або від нього, або інший чоловік, вищі сили. Що ж буде тузом пентаклів? Знов про нього, про цього, про колишніх. Дівчата, що кажуть карти? Кажуть про те, що те, що буде говорити, діліть на двоє.